Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага, бажаю вам міцних, міцних бджолородин. За холодом блиснуло сонечко, і наші бджілки поступово ідуть. Ідуть за пилком, за нектаром. Холод. Прикро, звісно, ми хочемо на, на воді вже є бджола. Уже, але мороз дасть їм, напевно, прикурити. А може і мене нас. Я хочу з вами поговорити на таку тему, як підняли і, може, і посміялися трішки з мене, що яка то в тебе степова, якщо вона мокра печатка. Чесно сказати, я не знаю, чому мокра печатка. Невже це не степова, якщо у неї мокра печатка? Але я говорив е, з селекціонерами, і вони говорять, якщо родоначальниця українська степова, але в нього вливалися поступово-поступово там якісь другі крові, вона все одно залишається степовою. Е, прикро, звичайно, що, що так відбувається. Да, я чув, і література пише, що українська степова має бути сухою печаткою. Але чому так відбулося? Я просто скажу свою думку. Я насправді досліджень не проводив, але свою думку маю. Я пам'ятаю, як мій дід розказував, що в сімдесяті, вісімдесяті роки почали на пасіки завозити, завозити кавказянку, потім почали завозити італіянку, і потім, і аж пройшло скільки років, більше п'ятдесяти, і ми вже е, ці плоди пожинаємо. Пожинаємо цю мокру печатку, починаємо по жовтизну на бджолах, які селекціонери з, з важким трудом її забирають. І я думаю, що наші внуки, правнуки будуть те саме пожинати, що зараз робимо ми. Завозимо заграничні бджоли.
Ну, це моя думка. Я думаю, що якби ми займалися своєю степовою і продовжували далі, це приклад карпатчиків, які теж були запустили. І чому я був відказався від Карпатки, пробував її. Вона дуже рійлива. У еф три, в еф чотири просто проявляла велику агресію, тому я відказався від Карпатки. І мої товариші одного знаю, що відказався від Карпатки, того, що вона навіть, він розказував, що і на соняшнику почала роїтися, чи як там. Зараз радує, я дивлюся їхні канали, вони взялися, є облітники, і я думаю, що карпатчики відновлять свою, свою бджолу. І я думаю, що і степовики теж відновлять рано чи пізно свою бджолу. І я думаю, я шукаю ту, і я вам все-таки теж покажу, що в мене на пасіці буде українська степова з сухою печаткою. Ну, це ще не зараз. Давайте глянемо пару сімей і побачимо, яка у них печатка, який розвиток української степової. Дивимося крайню рамку. Вона забита, ану, забита вся пергою. Хто каже, що потрібно пергу давати, дивіться. І дивимося печатка. Ану. Тут печатка мішана. І є, і є трохи ось мокрої. Ні, це мішана. Бачите, це не, це не чисто мокра. Це печатка є і сух, суха, це мішана. Це українська степова від Бабенка. Що ми тут зробимо зараз? Її розширимо. Розширимо, поставимо будівельну рамочку. Дивимося, тут рамочка з розплодом. І знову дивимося печатка. Печатка є трошки внизу мокра, а є більшість передає мішана. І перги знову. Перги просто море. Значить, сьогодні включимо їм, включимо їм пильцезборник. Вся рамочка засіяна. Отут вже розпліт вийшов, матка знов засіяла. Тут уже, ану, дівчатка. І вся рамка розпліта, і знов печатка. Ну тут усе мокра і мішана. І під верхом, кається, он є й суха трохи. Так що, але у нас тут, наскільки я знаю, в колгоспних пасіках була італіянка, кавказянка, карпатка і степова. Оце все перемішалось, от я думаю, тому і цей результат такий.
Тут краще, ну тут більше мокра, мішана і он до чуть-чуть є сухої. А ось знайшов у неї і суха печатка, дивіться. Є і суха, так що це дійсно українська степова, але з домішкою, навірно, якихось порід. Дивіться, є суха печатка. Дивіться, скільки в них ще кормів. Ще кормів, кормів є і достатньо. На весняний ріст вже є і принос. Чотири рамки хороших розплоду. Я її розширив, хоча холода покрав, поклав крайніми. Сім'я така більш-менш нормальна, вище середньої. І на прощання ми їх ось так полиємо. Це не від кліща, це для імунітету. А це печатка від Єгошина. Бачимо, що є і суха, мішана, і є мокра. Ну, це мішана, це не чисто мокра. Ну, от така печатка від Єгошина. Скільки кормів у степової? Уже квітень місяць. І що робити з цим медом, як вже є принос? Її не кормили і не треба кормити. От в чому і перевага нашої української бджоли. Дивіться, уже є принос і забита ця вся рамка пергою. Тут печатка мішана і мокра є. Але дивіться, перги стільки. І подивіться, вже є свіжий принос. На цій рамці розплід від бруска до бруска вийшла геть он до нанизові є. Ану, дивіться. Уже йде заміна молодої бджоли, бо вже де, де виходить і матка засіяла. Супер. Ця сім'я буде посильніша від тої. І вона йшла і в зиму сильна. Шість рамок розплоду. Можна навіть сьогодні продавати пакет. Ну, пакети ми не продаємо. Отака українська степова. Від зараз шість рамок розплоду вийде навіть через двадцять один день. Це скільки? Це буде мощ. Ось така наша степова з мокрою, змішаною печаткою. Але яка вже є. Я думаю, рано чи пізно в неї буде суха печатка. Звичайно, я думаю, поки Як для найбільший мінус, буває, навіть ти виводиш дочки і неконтрольоване спарення, проявляється е, агресія. От буває не було, а потім раз і в сім'ї вискакує агресія. Я думаю, це єдиний мінус е, нашої степової, ну в неї більше плюс, плюсів. І я думаю, цей мінус можна поступово-поступово селекцію і убрати цю агресію. Я думаю, мій вихід, як я думаю, це мають не такі маленькі пасічники, як я є, голови асоціації обласних, е, академія чи інститут бджільництва, мають звернутися в уряд і прийняти певні закони, які б могли б захистити нашу степу. От, наприклад, якщо ось моя пасіка племінна, є, її дали статус племінної, то в радіусі хоча б десять кілометрів не повинно бути ніякої бджоли, тільки та, яка біля племінної. Тільки так ми зможемо захистити нашу, нашу українську бджолу. Хай вам всім щастить. До побачення.